Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Святий архістратиже Михаїле, великий покровителю воїнів і небесний захиснику всіх, хто бореться за правду, благаю тебе про допомогу. Мій єдиний син, моя кров і плоть, зараз на війні, захищає нашу святу землю. Моє серце болить невимовним болем, бо кожного дня я живу в страху за його життя, за його здоров'я, за його долю. Немає більшого мого прохання, ніж це. Врятуй його, убережи його від всякого зла. Прошу тебе, нехай твій меч стане щитом для мого сина. Ім'я. Покрий його своїм незламним захистом від ворожих куль, ракет, дронів, мін, наслідків війни, голоду, холоду, хвороб, полону, злих задумів ворога, видимого чи таємного, та від темної сили, що ховається в тіні. Відведи від нього будь-яку небезпеку. Стань йому невидимим охоронцем, що завжди поруч. Не полишай його ні вдень, ні вночі, ні на хвилину, ні на мить. Веди його своєю сильною рукою, обминає усі негаразди важких часів життя. Облегши його шлях і поверни його до мене живим, цілим і здоровим. Во славу Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Дякую тобі, святий архістратиже Михаїле.